Слава Україні! Німеччина, місто Реда Віденбрюк. В цьому домі я живу, що видно за кадром. Нова моя покупочка Touran, двадцять перший рік, два нуль T D I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней версії Highline. На лед оптиці. Авто повний двадцять перший рік. Диски взагалі не мають навіть найменшої виробітки, безключовий доступ у нас. От, звичайно, зеркала складаються, як виглядає сидіння. В машинах, як всі, десь там трохи пилюка є, в німецьких навіть що рік новий. І пробіг сто двадцять сім тисяч. Магнітола сенсорна, яка управляється жестами вже без крутілок. Максимальна безпровідна зарядка до телефона. У нас така комплектація рідкісна. Дещо в Німеччині зразу прикупив, бо тут задурно зараз нічого не дають. Зараз йдуть люди, щоб їх не знімати. Покажу. Багажник у нас відкривається з пульта. Це з Audi собі докупив зразу легкосплавні диски. Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І за таке авто я в Німеччині заплатив двадцять два дев'ятсот євро. А в Україні всі шукають халяву. двадцять два дев'ятсот. Отак. Тут такий спальний райончик, де живуть. Та практично всі мільйонери тут бідні не живуть. Мер міста, цей чоловік збоку. Тут кораблями торгує. Коротше, тут такі люди не бідні. Отаке то. Хороша машина коштує хороші гроші. Авто без єдиного підкрасу. І все таке, та як нове по кругу. Практично нова машина, то що має пробігу там один власник, тих сто пари тисяч. І номера. Як думаєте, скільки коштують номера? Червоні. Авто на експорт зараз якась проблема, декілька днів не хочуть робити жовтих номерів. Ніхто не повірить, я перший раз таку суму заплатив. Перший раз в житті. чотириста вісімдесят євро. Я сам не міг говорити. Не дармо відняло, переважно там плачу до ста п'ятдесяти євро максимум, а то чотириста вісімдесят. Ну і таке буває. Так і живемо. <laughs> Все, пока, вдалих всім покупок і мирного нам неба, основне в Україні.